Починаємо ліпити вівчарку. Відчуваю, це буде шедевр. Візьми пластилін п'яти кольорів. Світло-коричневий, чорний, тілесний, рожевий і білий. Починаємо. Насамперед ліпи тіло. Візьми світло-коричневий пластилін і скачай одну велику кульку. Потім скачай її у конус руками. Ура! Тіло готове! Гайде ліпити груди. Візьми тілесний пластилін і скачай одну середню кульку. Скачай її у морквинку пальчиками. І притисни пальчиком. Розумака. Груди готові. Настав час зробити передні лапи. Візьми світло-коричневий пластилін і скачай дві середні кульки. Скачай їх у морквинки пальчиками. Потім вигни кінчики пальчиками. Натисни на них пальчиком. Розумака. Передні лапи готові. Час робити задні лапи. Візьми світло-коричневий пластилін і скачай дві середні кульки. Скачай їх у морквинки пальчиками. І зігни пальчиками. Потім вигни кінчики пальчиками. Натисни на них пальчиком.
Розумака. Задні лапи готові. Настав час зробити спину. Візьми чорний пластилін і скачай одну середню кульку.
Скачай її
у конус пальчиками. І руками.
сплющ
Вітаю! Спина готова! Настав час зробити Візьми
хвіст. світло-коричневий пластилін
і скачай одну середню кульку.
Скачай її
у конус пальчиками. І
загостри широкий кінець
пальчиками.
Трохи вигни кінчик
пальчиками. Потім
вигни інший кінчик
пальчиками. Прикріпи. Потім візьми чорний пластилін і скачай одну маленьку кульку.
Загостри
її пальчиками. І руками.
сплющ
Ура! Хвіст готовий! Зроби-но шию. Візьми
світло-коричневий пластилін
і скачай одну середню кульку.
Скачай її
у морквинку пальчиками.
Загостри широкий кінець
пальчиками. І в кільце пальчиками.
вигни
Ура! Шия готова! Зроби-но голову. Візьми
світло-коричневий пластилін
і скачай одну середню кульку.
Скачай її у валик
руками.
Супер!
Голова готова.
Гайде ліпити.
Вуха. Візьми чорний пластилін і скачай одну маленьку кульку.
Скачай її.
У конус пальчиками.
Загостри широкий кінець.
Пальчиками. І притисни пальчиком. Потім розріж
Навпіл стекою.
і
Трохи вигни.
пальчиками. Молодець! Вуха готові.
Нумо ліпити писочок.
Візьми чорний пластилін і скачай одну середню кульку. Потім
Скачай її.
у конус пальчиками. І пальчиком.
Сплющ.
Натисни на нього пальчиком. Вітаю!
Писочок.
Готовий!
Гайде ліпити.
Ніс. Візьми чорний пластилін і скачай одну маленьку кульку. Потім
Скачай її у яйце.
пальчиками. І притисни пальчиком.
Супер!
Ніс готовий. Зліпи Візьми чорний пластилін і скачай одну маленьку кульку.
Рот. Скачай її.
У конус пальчиками. І
Загостри широкий кінець.
пальчиками. Потім пальчиками.
Зігни.
І притисни пальчиком.
Супер! Рот.
Готовий.
Нумо ліпити.
Язик. Візьми рожевий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Потім
Скачай її у валик.
пальчиками. І притисни пальчиком. Зроби
Надріз стекою.
клас! Язик готовий. Настав час зробити очі. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Притисни їх пальчиком. Зроби заглиблення олівцем. Ура! Очі готові! Зроби-но зіниці. Візьми чорний пластилін і скачай дві кульки.
Крихітні.
Ура! Зіниці готові! Молодець! Так гарно вийшло! Чудова вівчарка!
Зробімо ще одну фігурку.
Уяви собі, зовсім недавно я була кількома шматочками пластиліну, а тепер як жива. Думаю, варто весь пластилін перетворити на щось класне.